Цікавими є спеціальні місця, кафедри, з яких читається Слово Боже або читалось раніше. Подивіться, яка ця неймовірно прекрасна. Ось вона така. Люди сиділи і слухали Слово Боже, яке читалося звідти. І пастора було видно всім. А буває інколи зараз він стоїть на сцені, його не видно, ну, біля сцени. І, до речі, у багатьох, всіх, напевно, християнських церквах і досі воно називається кафедра. І в інститут, університет це слово перейшло саме звідти. Ось так. Катедра.